Зараз прийде віра в твоє життя, тому що віра завжди приходить. Але потрібно розуміти і знати, що віра від слухання, а слухання від Слова Божого, від слів Бога, від слів Ісуса Христа. Тому, коли звучить Боже Слово, коли ти його слухаєш, коли ти читаєш Біблію, це Слово входить в твої уста. І коли Слово Боже попадає в ґрунт твого серця, в хороший ґрунт, ти отримуєш відкриття і бачиш прояв надприроднього Бога, чуда в своєму житті. І зараз прийде до тебе віра в ім'я Ісуса, тому що віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Що буде з твоїми ворогами? Що буде з ворогами нашої країни? Що буде з ворогами твоєї сім'ї? В кожного з нас є вороги. Це хвороби, це фінансові труднощі, це чвари, безгрошів'я, війна – це ворог. Окупанти – так, це вороги. Що буде з ворогами? Що говорить Слово Боже до віруючих людей? Безбожні, Псалом тридцять шостий, чотирнадцятий вірш, меча добувають та лука свого натягують, щоб звалити нужденного, бідного, щоб порізати добрих людей. Це відбувається, написано слово, в Слові Божому. Але п'ятнадцятий вірш. Та війде їхній меч до їхнього власного серця, і поламані будуть їхні луки. В ім'я Ісуса Христа. Їхній меч, меч твоїх ворогів. Куди жалить тебе особисто ворог? В сфері хвороби. Ранами Ісуса Христа ти зцілений дві тисячі років тому. Приходить віра в твоє життя, віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Амінь. Він поніс і простив всі твої беззаконня, і поніс твої немощі на Голгофський хрест. Ранами Його ти оздоровлюєшся просто зараз, в ім'я Ісуса. Фінансові труднощі. Павло вчить нас, всяка наша потреба виконана по багатству в славі Христом Ісусом. Алілуя! Виконана, виконана, потреба виконана, надприродній прояв грошей. Гроші приходять, тому що Богу подобається процвітання Його дітей. Амінь. Ісус прийшов, щоб зруйнувати діла дьявола, щоб ми мали життя, не просто життя, З хворобами, труднощами, бідами, негараздами. Це все може стукатись в твої двері, але Він дав життя і життя з подостатком. Подостаток Божої любові витісняється з твого життя. Подостаток Божої доброти, Його забезпечення витісняє всі негаразди з твого життя. Зараз в ім'я Ісуса. А щодо ворогів, безбожні меча добувають, та лука свого натягують, щоб звалити нужденного, бідного, щоб порізати добрих людей. Та війде їхній меч до їхнього власного серця, і поламані будуть їхні луки. Амінь. І ми побачимо прояв Божої перемоги в нашій країні, звільнену Україну, звільнені міста від всякої окупації, радість дитячих співів, їхніх веселощів, літаки в небі, які будуть літати, аеропорти, які будуть працювати, міста, які будуть процвітати. Алілуя! Ми побачимо Божий план в нашій країні, в твоїй сім'ї, в ім'я Ісуса, Божий план. На твоїх дітях Боже благословіння. Я вас люблю і благословляю. Декілька днів тому я стояв на Листопадовій в Тернополі і роздумував. І їде якась машина біла, такий джип. По сигналу відкриваються вікна і сміється сім'я, ну, люди такі старші від мене, так? І кажуть: добрий день! Ми вас слухаємо, благословляємо вас. Радість переповнила, я благословив цих людей. І дякую Богу, що Євангелія розповсюджується, люди надихаються, хворі зціляються, віра Божа руйнує всякі негаразди диявола Божим Словом. Алілуя! Будьте благословені, поширте це відео. І нехай в цьому дні кожен, хто слухає це відео, побачить, як особистий ворог впаде. І всяка зброя, яка націлена була на тебе, не матиме успіху в ім'я Ісуса Христа. Амінь.